К Д П У імені Винниченка та Олександрійський педколедж Сухомлинського підготували проект, який передбачає об'єднання двох навчальних закладів. Про це під час зустрічі ректорів з обласними очільниками повідомив керівник педуніверситету Олег Семенюк. За його словами, рішення про об'єднання продиктоване кількома причинами. Зокрема, це дефіцит кваліфікованих кадрів в Олександрійському коледжі, який можна буде покрити за рахунок викладачів педуніверситету. Також після об'єднання педколедж зможе перейти з комунальної власності на баланс Міносвіти. Це забезпечить економію бюджетних грошей. Насамкінець Олег Семенюк попросив керівників області налагодити транспортне сполучення на Кіровоградщині.
Ми набрали в цьому році, було двісті п'ятдесят сім заяв на довузів, ну, курси довузівської підготовки. Зокрема, і сто п'ятдесят сім осіб були з області. Це на суботу-неділю діти приїжджають, готуються. За місяць ми отримали майже шістдесят відмов, діти відмовились, тому що е, перестав їздити автобус, дехто перейшов на дистанційну освіту, дехто з цих курсів пішов, але те ж саме ми будемо спостерігати з першим курсом.
Я просив би, можливо, при адміністрації, а саме при управлінні освіти, все-таки створити дорадчий орган, залучити, починає від першої до четвертої акредитації вузів, кращих представників, чи то ректорів, заступників, науковців, депутатів, державних службовців, які задіяні в освіті, для того, щоб нас зараз створити групу і підготувати свої пропозиції, обговорити, по-перше, пропозиції, що стосуються вищих ешелонів влади і що стосуються місцевих.